Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі друзі! Колись, коли мої діти були ще маленькі, запам'ятався один епізод. Я з донечкою гуляли в полі, і я простягав руки і просив: біжи, іди до мене. Дитина бігла до мене, я її обнімав. Ці миті запам'яталися на все життя. В Євангелії від Матвія є слова Ісуса, нашого Спасителя. Бог кличе: прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Ісус кличе: прийдіть до мене. З першої миті нашого духовного життя голос Бога кличе: прийдіть до мене. До останнього дзвоника, до того часу, коли Він покличе нас, Бог кличе нас: прийдіть до мене. І також нас кличуть багато інших голосів. Голос світу закликає нас в місця гріха, зборища нічних клубів, домів розпусти, п'янства. Тіло кличе нас служити йому, амбіції, гріх. Диявол кличе і бажає вбити наше життя, погубити, вкрасти все, що є найцінніше. А Ісус простягає до нас свої зранені долоні і кличе: прийди до мене, щоб жити. Ісус каже: прийди до мене, щоб бути прощеним, спасенним, отримати життя вічне і щастя дочасне. Кого ти послухаєш? За ким ти підеш? В книзі об'явлень є слова: «Прийди, Господи Ісус». Бог кличе нас, а кожен християнин кличе Його в молитві: «Прийди, Господи Ісусе, в причасті завітай до моєї душі, прояви своє милосердя в сповіді». Бог кличе: прийди. А ти йому скажи: прийди, Господи. Бог кличе тебе, Бог кличе тебе, прийдіть, я заспокою вас. Тож, поки ще є час, скажи йому: прийди, Господи Ісусе, увійди в моє серце, заспокой мою бідну душу, запануй на престолі мого серця, будь моїм Богом, допоможи жити і виконувати Твою волю, поширювати Твоє царство. Господь кличе: прийди. Ти теж заклич: прийди, Господи, до мого серця, життя, спасай і царюй над ним. Йому хай буде слава. Слава Ісусу Христу!